Побили й намалювали нацистську символіку на обличчі. У Вроцлаві група підлітків виманила двадцятитрирічного українця на так зване побачення із шістнадцятирічною дівчиною. Та зрештою, коли чоловік прийшов, на нього накинулись, поголили йому голову і обмалювали обличчя. Всі ці знущання підлітки знімали на телефон, щоб ще більше висміяти. Як розповіли у поліції Вроцлава, група підлітків вирішила покарати українця і виманила його на зустріч брехнею. Спочатку для цього вони створили фейковий профіль у соціальних мережах, нібито зацікавлену сексуальними контактами, і домовилися з ним про зустріч. Однак, коли він прийшов у призначене місце, з'явилась група підлітків і накинулась на нього. Зрештою, поліцейські наголосили, що незалежно від поведінки чоловіка ніхто не має права самовільно карати людину. Такі дії є злочином і призводять до кримінальної відповідальності. Вони також зазначили, що йдеться не лише про побиття, а й про небезпечні ідеологічні мотиви. Наразі поліція встановлює роль кожного учасника інциденту. Справою також займається сімейний суд, оскільки частина залучених іще не досягла вісімнадцятирічного віку. Також у поліції закликали молодь та їхніх батьків одразу повідомляти про випадки підозрілих пропозицій стосовно неповнолітніх, оскільки вони можуть мати трагічні наслідки і для потерпілих, і для нападників. Нагадаймо, раніше у Варшаві чоловік у міському автобусі ображав українку через її національність, а коли за жінку заступилася польська правозахисниця Зенобія Жачик, він ударив її головою в ніс. Поліція затримала тридцятивосьмирічного нападника на його робочому місці та відкрила кримінальне провадження за статтею, яке передбачає до двох років ув'язнення або штраф. Софія Фенко, телеканал ен те а.